І так, друзі, вітаю. Давно відкладував відео. З'явилось декілька томонагурок з такого камінця. Оце його залишилася така фанерка невелика. Я пробував розпиляти на бланки, але внаслідок непрофесійних, можна сказати, дій я розбив його, там один бланк у мене вийшов. Я планував зробити два бланки, навіть, мабуть, три бланки 25-х і три бланки мало б вийти, чи два, я вже не пам'ятаю. Два чи три бланки 25-х і 15-х. Ну, що, як вийшло, так і вийшло. Ось така фанерка. Це камінь Накаяма. По твердості тут близько троєчки. Близько троєчки по твердості. Це томонагурки фінішні, шикарні. Суспензія тут глиниста, в'язка, класна, мені подобається працювати на такій суспензії. От така фанерка буде продаватися і такі томонагурки. Томонагурки тут по вазі тут одиничка це 13 грам, двоєчка у нас 18 грам, чи 16, 16, третій номер 18, п'ятий номер 19, шостий номер 22 грами, 31 грам, восьмий номер, дев'ятий номер 33 грами, десятий номер 34 грами і 11-й номер 66 грам. В общем, ціна питання по 12 гривень за грам. Оцей камінець тут 220 грам, він піде за 2000 гривень. Зараз я покажу трошечки, як, в принципі, швидко наводиться суспензія, щоб було розуміння, як ви бачите, намокає досить швидко. Зараз підберу якусь оцією нагуркою, я підберу. Бачите, все, пішла вже суспензія. Як ви бачите, дуже швидко наводиться, класно. На хонзані, на твердому буде працювати класно, тобто це 3 секунди і у вас вже є гарна глиниста суспензія. Як ви чуєте звук, так? Відразу пішов запах крейди, до речі. Крейдою намокшою, мокрою крейдою. Якщо ви розумієте, про що мова, то зорієнтуєтесь. Ось такий запах пішов, такий колір жовтуватий. Зараз я покажу. Тут, до речі, хто зуміє, в кого вийде, тут можна, в принципі, зробити два бланка 25. Тут, що ж я розміри не сказав. <laughs> Розміри цієї фанерки 175 на 46, тобто тут виходить 15 і 25, два бланка вийде. Товщина тут, ну, з одної сторони тут 14, 13, з іншої 10. Ну, два повноцінних бланка вийде. Зараз я на прикладі бритовки продемонструю роботу. Робота, швидкість висока, але не ультра, ультра висока. Зараз ви це побачите. Зараз я отак змішаю суспензію. Ну, висока, але не екстра така. Швидкість не, ну як, вони є, я б сказав, у японців діапазон роботи від високої до дуже високої швидкості мається на увазі. Хід такий глинистий, класний шелест. Ви чуєте? Чуть. Результат роботи на бритві — це буде чудовий прифініш. Тобто ви переходите тоді на фінішний камінець, типу якогось. Ну, якщо ми говоримо про роботу саме на суспензії на рідній, тобто вибитій чи алмазною пластиною, чи цією томонагуркою, ну, тобто це один і той самий камінь Накаяма. Якщо, як ви бачите, висихає дуже швидко, ну, це водичку він п'є, буде прифінішна робота каменя, якщо працювати на цьому камені, і фініш ножів. Класний буде фініш на кухонничках, буде просто бомбічний оксамитовий різ. Любу стальку він вам доведе до класного результату, тобто на карбідних, знову ж таки, на карбідних якихось сталях це буде оголення карбідної фази, на простих там нержавієчках це буде фініш класний касумі, і на вуглецевих сталях, на твердих, це буде класний, шикарніший, шикарніший фініш. Так, по цим сказав, ціна цього 2000 гривень. Томонагурки по 12 гривень за грам. Ну, тобто, якщо ми говоримо, оця ось номер 1, 13 грам тут, то це 120, Ну, 150 гривень, умовно кажучи. Тут 16 грам, трошки дорожче там. <clears throat> Дивіться, пишіть. Номер я вкажу в описі. І так, і ще один камінець буде зараз на огляді. Зараз я покажу бритовку, помию. І так, зараз ми продемонструємо камінець. Ось такий ось надолонничок. Отакий надолонничок. Розміри 150, ширина умовно 75, 70, 70, тут 72, ну десь, коротше, в середньому 72 мм. Так, товщина 17. Вага десь тут 400 грамів. От така зворотня сторона, я йому нічого не робив. Це тріщинки, це кава потріскана. Тобто цих тріщин в породі я не спостерігаю. Тут з торця, якщо ми дивимось, спостерігаємо за цими тріщинами, вони тут ніде розшарування немає на цьому, на торці. Тут дивимось, немає тріщин такої. А потріскані саме кава. Кава, вона набагато твердіша за породу, навіть твердіша за ханзани 5+. Ну, це таке. Це вже такий колір із рожевим якимось рожевими плямами трошечки. Такий цікавий. Тут ось трошки наче асагі проглядається місцями. Ну, типу, оце ось сірий, світло-сірий, тут оце ось жовтуватий, такий кольоровий камінець шикарний. Теж близько <clears throat> троєчки, можливо, чуть більше, 3,5, ну, скоріш за все, троєчка, так само, як і цей, як і ця накаямка. Це нонейм. Алмазкою я добуду зараз суспензію. Він в роботі десь приблизно так само працює, як і попередній камінь. Ну, можливо, єдине, суспензія більш така яскрава, трошки з домішками рожевого, така жовто, брудно-жовто-рожевого кольору, і водичку п'є, як ви бачите. Зараз ми теж тернемо трошечки бритовкою. <clears throat> Ну, тут швидше. Я б сказав би, що цей трошки швидше. Як ви бачите, це теж прифініш <clears throat> для бритовок буде шикарний прифініш для бритвок. Можна виходить після базової заточки 1000-2000 гріт. Після базової заточки бритви мається на увазі.
Ну, як ви бачите, чорнота, шикарний буде фінішник для ножів і шикарний прифінішник для бритв. Ну, можна використовувати як екстра томонагуру на великих хонзанах або навіть на таких наладошечниках твердих теж можна натерти суспензію шикарно. До речі, шикарно працює. Можу знову ж таки зараз бризну водички трошки приблизю, щоб почути шелест. Даже придавлю трошки. А якщо не давить? Ви чуєте, нічого не хрумтить, немає включень, тобто однорідність зерна чудова. Знову ж таки, прифінішник. Ну, якщо є досить гарний навик в заточці, то можна фінішувати. Можна і на цьому фінішувати бритву. Після твердого там навести суспензію і як пір'їнкою довести, можна до гоління довести, але це при навиках, якщо є навички. От так от. От так от. Тому, так, ціна 3500 гривень. Звертайтесь, буду зараз ще виготовляти у мене. Підготував я, наклеїв на борди шкіру і кордован, і буду зараз трошки готувати. Можливо, буде наступний випуск по борду. Один борд підготовлю для прикладу. Там буде доступна ціна. Отак от. Тому на все добре. Бережіть себе і близьких.